Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, понеділок, Blue Monday, вважається одним з найгірших понеділків року. Сьогодні люди в зажурі і всяке таке. Е, також, знаючи, що ми з вами читаємо одні й ті самі новини і переживаємо за одне і те ж саме, я також очікую, що ви будете мені писати всякі гадості, але нічого страшного, я все розумію, будь ласка, якщо вам краще, робіть це. Якщо ви можете написати щось хороше, пишіть щось хороше. Просто я розумію, що всім зараз важко, всі на нервах. Ех, таке. Е, насправді це моє друге відео. Я записала одне, воно вийшло на десять хвилин, і я там не розказала головного. Я не розказала головного, не розказала, як наші справи зараз тут. Тому що е, сьогодні понеділок, перед цим було три дні, які були прям я вхекана повністю. Е, Теодор в п'ятницю мав хокей, а після того наша місцева хокейна команда грала з якоюсь іншою командою. І Теодор був, було жеребкування, і Теодорове ім'я було перше. В цьому жеребкуванні він був обраною дитинкою і ще кілька інших хлопчиків, чотири, чотири з його, тобто два з його команди і два з іншої команди дітлашків, це найменша група. Вони е, мали кататися перед грою е, на льоду, а потім співали разом гімн Канади. Тобто був такий собі гарний experience у Теодора. Я була, звичайно, вражена, тому що я тільки його перевдягла з хокейного одягу, перевдягла в звичний одяг, занесла сумку в машину, потім було жеребкування, я така, я хочу додому. І Теодор перший, хто йде на цю всю движуху. Я така, а, класно. <laughs> Знову його давай перевдягати. Але він трошечки поспілкувався з гравцями великими, він посидів на настанові тренера. Коли тренер їм розказував, як там що, там також був старший гравець цієї команди. Ну, як старший, сильно старший, на три голови вищий за, я не знаю, за, за всіх. То він, е, його родина з Києва, сам він, звісно, канадієць, то він такий щось: Теодор Коломієць, ти звучиш як українець. Він каже, так я українець. Вони такі, еге, ти звідки? Я з Києва. О, мої батьки теж з Києва. Так було? Так, каже, не обманюй. Вот. Да, він трошки мав нового досвіду. Люди трошки дивилися, Теодор нормально. А в суботу було три гри, у нас був турнір, Теодор отримав медаль, це був перший його турнір. На наступний турнір ми не поїдемо, бо це в Джаспері, це п'ять годин їхати. І я вчора все ж таки вирішила перевірити готелі, і немає вільних готелей на той турнір, бо багато буде людей. А їхати п'ять годин туди грати і п'ять годин їхати назад я просто не готова. І це ще зима. До всього того зима, я...
Я не готова. Так що іншим разом, іншим роком. Може, заведусь машиною новою та буду щось робити. А в неділю ми були в церкві вранці, а після церкви ми ходили, до нас приїжджала українська, український бенд, е, виступали в нашому театрі. Маренго Пай, Маренго Пай вони називаються. Е, то співали українських весільних пісень, продавали це як українську культуру. В залі було повно канадійців. І їм сподобалось. Якийсь дідусь дав Теодору п'ять доларів, запитав, чи Теодор має скарбничку. Теодор має скарбничку, і той дідусь дав йому п'ять доларів для цієї скарбнички. І ми такі, ну, добре, <laughs> п'ять доларів, то п'ять доларів. Також ми в суботу е, каталися на санках, і в неділю також ми каталися на санках. І я вихідних просто не пам'ятаю. Між цим всім мені приносили якийсь там банановий пиріг, давали печиво, ми купили санки, і воно якось така бігатня була ці всі дні, і я не можу видихнути. Не можу видихнути. І сьогодні я просто прийшла на роботу, і в мене дуже нудна робота зараз в офісі. Я роблю одне і те ж саме, я чищу цю базу даних. І зранку до вечора одне і те ж саме. А ще я маю проблеми, я не дуже добре знаю мову, я не знаю, що я роблю. Тобто я там про болти, про гайки, про якісь ще там штуки, щось роблю, щось чищу, а я дупля не відстрелюю, що це таке. Фірма наша виготовляє міксери великі, щоб, ну, для годування тварин. І я просто... Там всі ці огри, не огри, пі ті о, і ще там якісь штуки. Я, дай Боже, якби знала це українською чи російською мовою. А тут ще й англійською. Воно мені навіть якщо перекладати, то я не знаю, що це таке. Ну, дуже важко. І я роблю це з дня в день, і мені ще два тижні робити цю роботу. І минулого тижня я робила цю роботу. Класно, що не на складі, але нудно, що ось одне і те ж саме. І це геть не творча робота. От абсолютно не творча робота. Ні, ні поговорити з ким, не переключитися на іншу діяльність, то я сьогодні вже трошечки так підвтомилася. Знову ці думки, що треба шукати іншу роботу. Але сьогодні я вже маю план, я он трошечки писала на листочках, бачите, не на цілий листочок списала. Тут не тільки план, тут взагалі що треба мені робити. Наприклад, я минулий тиждень вставала в п'ять годин ранку і прибирала хату. Прибирання як один зі способів прокрастинації. У мене це прибирання і готування їжі. Це речі, які я не люблю, але є якісь, які я завжди роблю, коли мені треба робити щось інше, справді важливе. То я буду надалі продовжувати вставати в п'ять годин ранку. Єдине, що в мене тепер є правило, все прибирати до того, як я йду в ліжко, щоб вранці в мене вже не було нагоди гратися в прокрастинацію, щоб я вранці вже сідала, вчила англійську. Хочу... Я думаю, за наступний місяць я прокачаюсь якось. До речі, треба собі скласти план. Будь ласка, не кидайся тут. Ти шумиш, якщо хочеш щось робити, іди роби десь в іншому місці. Або поприбираюсь там на підлозі.
Бо ми з тобою домовлялися. Дякую. В общем, думаю, що я прокачаюся з англійською, треба про це скласти план. А, також е, трошечки маю план по роботі. У мене є подруга. Я напрошуся до неї в гості і попрошу, щоб вона мені допомогла з тим, що мені потрібно зробити для кращої роботи. Вона мені намагалася допомогти, коли я тільки влаштувалася. Ні, коли я тільки приїхала в Канаду, зрештою, її чоловік влаштував мене до себе в компанію. Але вона мені намагалася допомогти знайти роботу по моїй спеціальності, але моя англійська була дуже погана і місто в нас малесеньке. То у мене не вдалося, але зараз я вже трошечки краще з англійською, хочу в неї конкретно запитати, що мені робити, що мені вчити, що мені показувати в резюме, що не показувати в резюме. Просто абсолютно, абсолютно все. Хочу взяти в неї консультацію, щоб вона мені допомогла. Тому що вона шарить, вона в цьому працює, вона начальник, вона може мені допомогти. Так що я потихеньку складаю план, що мені треба робити. Переписуюся з Catholic Social Service про, теж про всякі різні курси і по допомогу. Так що вранці буду вчити англійську, вечорами буду довбатися з резюме, пошуками роботи і оцим ось всім. Також, коли у мене вже все це буде готово, я планую у мене на фірмі запитати про підвищення, тому що у нас компанія дуже сильно росте і стрімко розвивається. І я думаю, що вони мають місце для мене, просто я хочу заробляти гроші. Мені треба більше грошей. От. Того, що мені треба гроші. Я зараз нічого не планую щодо Permanent Residence, тому що, по-перше, я маю трішечки план, тобто в який бік дивитися я маю план. Я буду подаватися на номінацію від міста, але для цього мені треба пожити в місті, треба попрацювати на роботі, треба себе зарекомендувати якось. Я буду цим займатися трошки пізніше. Це на випадок, якщо ви мене запитаєте про <clears throat> що я планую на майбутнє. То поки що я планую тільки це. Англійську планую вчити. Посилено. У мене є класна книжка. Також щодня треба клацати це Duolingo. Також розважати Теодора, мого синочка хорошого. Так рада, що в мене вдалося його записати в цей передшкільний клуб, і що є люди, які забирають його зі школи. Ну і до цього його забирали зі школи. Але тепер перед школою він іде в такий типу садочок, і його ведуть туди зразу. З садочка до школи, і після школи його забирають, що я можу не переживати і можу справді думати про щось, окрім того, що мені треба десь пристроїти дитину. Дуже сильно легше стало. Дуже сильно стало легше емоційно. Так що з цим мене можете привітати. Я бажаю, щоб у вас все було добре. На цьому все. До зустрічі, па-па!